Добрий день, хто нас дивиться. В нас екстремальна ситуація. Значить, ми знаходимося в центрі міста Тернополя і, як ви знаєте, у нас проходить 39-й день акції «Збережи, врятуй життя тата солдата».
Нас повідомили.
Ось тут у нас
Доброї ночі. Нам повідомили, що будуть зносити намет. Повідомили, що ми дзвонили, розказували, що ми тут насрали в центрі міста.
злі люди погрожують.
Вам потрібен наряд поліції?
Так, дивіться, нам погрожують, до нас дзвонять якісь
Кажіть, де ви знаходитесь?
Ми знаходимося перед драмтеатром, під стелею.
Місто Тернопіль?
Так, місто Тернопіль, погрожують якісь молодики знести намет пам'яті героїв АТО, який тут розташований.
А де ви? Ви зараз там є, так?
Так, у нас є звукозапис, як вони нам погрожували. Будь ласка, ви маєте захистити цей намет, тому що на ньому є фотографії загиблих героїв. Ми звертаємося до вас, до поліції, щоб ви реально допомогли, тому що це буде зовсім негарно, якщо якісь злочинці знесуть цієї ночі цей намет.
То ви тут зараз на бульварі Шевченка, так? Знаходитесь?
Так, на площі.
Місто Тернопіль, так? На площі, так?
Так, театральний майдан, так.
То вам погрожують в телефонному режимі, так?
В телефонному режимі дзвонять.
Кажіть, з якого номеру телефону телефонують?
В нас є номер телефона, з якого вони телефонують.
Кажіть.
Сказати номер?
Так.
Зараз.
Вони прийдуть і самі приберуть.
Вони сказали, що цієї ночі вони прийдуть і
Це прізвище, ім'я по батькові.
Лозинський Володимир Юрійович.
Число, місяць, рік народження ваше.
10 жовтня 96.
Проживаєте?
У Львові проживаю.
У Львові, так? Львівська, Львів, вулиця яка?
Дністерська 311.
Ще раз?
311.
Так. Направляємо до вас наряд поліції, очікуємо. В Тернополі ви знаходитесь, так?
Так,
На бульварі Шевченка.
ми дуже надіємося, що наша поліція збереже цю пам'ятку, яку ми тут впродовж 40 днів розвивали, вивішували портрети хлопців, які захищають нашу землю, проливають свою кров.
Ще раз.
Будь ласка, збережіть цю дошку пам'яті загиблих, тим більше, що це явна погроза.
То ви зараз біля драмтеатру, так знаходитесь? Біля драмтеатру.
Так, біля драмтеатру. І пряма погроза. І в нас є на аудіозаписі ця розмова.
Біля драмтеатру.
Дорогі тернополяни, значить, така ситуація.
Надіємося, що ви покажете, що це дійсно
Дзвонили на два телефона, дзвонили до Тані, я не знаю, як вони вичислили Танін телефон, і вони також подзвонили на мій телефон, і вони нам сказали, що якщо ви, вони кажуть, головне, знаєте що, вони говорили по-російськи, каже, уберите этот мусор з площади Тернополя.
кажуть, що дошка пам'яті героїв — це є святотатство. Не пояснили мені навіть, як вони собі то розуміють.
Да, вони кажуть, ви тут святотатством занимаетесь, и если вы сами не уберете, этой ночью мы уберем вместо вас. Вот. Ми вирішили звернутися до поліції, яка мала би захищати, щоб в країні все був порядок, і щоб вони захистили.
Йдемо позабиваємо цвяхи, позагинаємо.
Нас в Тернополі ніде немає дошки вшанування людей, які загинули саме в цей момент, саме в цей час.
Йдемо позабиваємо, позагинаємо цвяхи. Кажу, йдемо позабиваємо цвяхи, позагинаємо. Ну, коротше, що, подзвонив і що.
Таня прийшла. Ось така ситуація, ну, чесно, не знаю, ми навіть переживаємо ночувати цієї ночі, але ми все ж таки не будемо боятися і ми будемо таки ночувати. Ми будемо захищати цей намет. Хлопці вмирають за нас там в АТО. І ми хочемо, щоб вони вернулися в Україну, і тут все ж таки був порядок, а не так, що вони мають вернутися і тут наводити порядок. Тому хто з вас нас чує, ми вас просимо, помоліться за нас Богові, щоб ми лишились живими. І нехай вже дійсно наша поліція навчиться захищати громадян, ми до них звернулися. І ми подивимося, як наша поліція допоможе врятувати. Тим більше ми їм зараз предоставимо дійсно запис, телефонний запис цієї розмови, яка відбулася. Це якісь, я не знаю, може це сепаратісти тут в Тернополі, чи як, що вони ці погрози звершують. Дякую вам, дорогі друзі. Ну, така в нас якби ситуація. Ще хочу вам декілька слів сказати на рахунок нічної пригоди, яка сталася з нами. В третій ночі мене викрали поліцейські прямо з намета. При цьому вони придумали якусь басню, що нібито за плітки якісь там вони мене забирають. Вони мене протримали 6 годин. Як оказалось, це все ж таки справа кримінальна на рахунок того, що в В грудні місяці 17-го року я розбила скло в поліцейській машині на знак протесту, коли поліцейські били людей під час того, як люди намагалися захистити Михаїла Саакашвілі, якого поліцейські також за волосся стягнули з криші. Це досі вже майже рік, але вони продовжують цю справу, якби вони кажуть, я в розшуку, і оце вони якби мене тримають, я так виходить, на гачку. Вони мені сьогодні вручали 3 повістки, щоб я поїхала в Київ до того слідчого Бойка, якого я...
Валерівна.
Тань, будь ласка, у мене стрім.
Світлана Валерівна, позичте, будь ласка, 8 гривень.
Тань, почекай, будь ласка. Значить, вони сказали, що я маю з'явитися в Київ. Вони мені вручали сьогодні 3 повістки, щоб я з'явилася в Київ до того слідчого Бойка, який нещодавно, коли в квітні вони мене туди забирали, він на мене повишав голос, він мені погрожував. І впродовж останніх оцих півроку, після квітня місяця, він мені погрожує мене запхати в психушку на примусове лікування. Я дуже цього боюсь, і тим більше в мене немає коштів на те, щоб поїхати в той Київ.
Ну добре, чекаємо.
І я відмовилася взяти
Кажуть, за 5 хвилин приїдуть.
ці повістки. Вони прислали двох понятих, які підписались про те, щоб, ну, що я не взяла ті повістки. Я так розумію, що, мабуть, вони тепер, ну, я не знаю взагалі, що це відбувається, це просто якийсь безпреділ відбувається і отак, не знаю, чим то все закінчиться, ну, не знаю. Тут, виходить, ми взагалі не маємо ніяких прав, от вони тепер мене вирішили знищити. 8 тисяч патріотів по тюрмах, ну, вони і 9 тисячу, і 10 тисячу хочуть посадити. І одна серед них це я.
Що, хвилин 5-10 зараз будуть. Хвилин 5-10 зараз будуть.
Зараз через 5-10 хвилин ми очікуємо поліцію, яку ми все ж таки попросимо, предоставимо їм докази того, як нам погрожували знести цей намет вночі. І ми подивимося, чи наша поліція, вона все ж таки збереже, чи вона здатна до того, щоб захищати.
Коротше, мусора їдуть. Час ще мене тут.
Тим більше на цьому наметі фотографії хлопців, які своїм життям заплатили за наше мирне небо.
Я мусорів чекаю.
І не тільки за наше, але й за і мирне небо, щоб і на поліцейських не падали бомби, міни і снаряди і так далі. Дякую вам, дорогі друзі, що ви з нами, що ви... Ваші перегляди, вони нас підбадьорюють не зупинятися.
Микола, хочеш ще щось сказати?
Дорогі тернополяни, давайте захистимо. Це ідея, яку вона розроблювала, цей проект 4 роки.
Хто вона?
І
Хто вона?
Світлана Валерівна Нужна, голова організації.
Хто вона? Микола, я тобі вже 100 разів говорила, це не я розробляла проект.
Ну, добре.
Багато людей розробляли.
Ага, багато людей. І цей проект вартує уваги.
Просто я взяла серйозно.
А знаходяться люди, які прямі погрози, що це сміття, це не фотографії
Можна я скажу?
Чекай.
атошників, це сміття. Давайте захистимо це, що святе.
Дайте я скажу.
Святе, я вас прошу, звертаюсь до вас, благаю, допоможіть нам захистити. Вийдіть хоч трошки сюди, бо зачистять сьогодні, так вчора хотіли зачистити, так і сьогодні. По прямі погрози йду.
Я серйозно, дайте мені поговорити.
Я приїхав, не будьте байдужі, я приїхав з Коломиї підтримати, проявив солідарність.
Я скажу те, що треба. Валерівна.
А ви, дорогі тернополяни, байдужі. Попробуйте вийти, допомогти.
Що? От що, тернополяни мають прийти і стерегти намет вночі, чи що?
Ну, звернутися.
Чи це поліція має вичислити, хто, що за бандити погрожують?
Там яка поліція захистить тебе?
Я перепрошую, доброго вечора. Місто Тернопіль. Місто Тернопіль
Таня, вже всі все знають, говори швидше.
і вся Україна. Я прошу вибачення, але я дуже прошу, поможіть нам. У нас більше нема в кого просити допомоги.
Поліції. По закону ми маємо право просити в
Якої поліції?
Так, до поліції.
поліції. Поліція
Якої, яка вас забрала?
Перший раз, так.
для того створена, щоб захищати.
Вчора з вас заявника зробили звинуваченим.
Шановні громадяни України, якщо ви бачите зараз цей стрім, я вас дуже прошу, будь ласка, поможіть нам реалізувати цей проект для припинення цієї війни. Тому що, крім Світлани Валерівної, в місті Тернополі немає ні одної організації, яка старається зупинити цю війну.
Таня, я не організація, це ти організація. І я, і ми всі.
Ми, я не
Та ми разом.
Ні, просто реально дуже вражає те, що наш мер міста, він тільки думає
кажу, що ви. Та це не мер, це гамно.
про те, як людям дати забавки, як людям донести лишній раз, що ніякої війни немає. І коли ми приходимо і кажемо, представляємо наш проект з-поміж всіх інших проєктів, і ми говоримо, ось дивіться, наш проект, він стосується національної безпеки, ми можемо...
А він каже, що цей проект не поліпшує життя в Україні.
Так, тобто, розумієте, наскільки це боляче, коли вони просто відфутболюють те, що так роками робилося ради нашої України, а вони це називають. Тобто, дійсно, владі, напевно, вигідна війна, їм вигідно винищити повністю нас всіх.
Звісно, вигідно. Звісно.
Тому я закликаю, і ми всі закликаємо українцям, які ще вижили, гуртуватися, єднатися і себе захищати, бо інакше вони нас реально вже доб'ють. Отак.
Да, Люба, спасибо, спасибо за переживання. Все нормально, мене відпустили тоді сьогодні з поліції, але я...
Ми боролися, ми боролися до останнього.
У нас...
Ми боролися до останнього.
Почекай, почекай, Таня. У мене ще є величезні слова вдячності до Віри Савченко. Це рідна сестра Надії Савченко, яка серед ночі старалася поговорити з тими поліцейськими і сказати їм, що вони перевершують свої службові повноваження і що вони не мають права так вчиняти.
Дуже великі.
Якби ми прийшли, дали в пащеку, положили.
Тобто дійсно людина, вона перейнялася і вона нас підтримала. Ми дуже щиро дякуємо Надії Савченко.
Наркоман, ну що він подумав, що він щось може зробити?
Я дуже вірю,
Вірі.
Що він подав?
Вірі Савченко, ну і Надії Савченко також, тому що вона ж реально, вона що зробила?
Він нині крутий. Він нині круте, що він вчора робив.
Вона сказала, я хочу взірвати Верховну Раду, але вона фактично озвучила те, що хочуть всі українці, тому що в Верховній Раді зібралися реально бандити, які нас ограбили повністю.
Щоб війни не було. Він би зараз руки протягнув. Так ви культурно з ним тако говорили, пішлися. Він казав, що вас поважає. Ганьбив мене там, добре, я стерпів.
Так що добре, друзі, я вас прошу, і навіть сама зараз я прошу Бога, щоб
Але сказав, що вас поважає. Ну все, ну.
От.
Що він поганого вам щось зробив?
Будь ласка, поможіть, реально поможіть.
захистив цей намет, захистив нас, вижити в цю ніч, і щоб
Ми цієї ночі, ми дійсно не спали цілу ніч, боролися за те, щоб цей намет до сих пір стояв.
Він казав, я щось. Ну що?
І він стоїть, ми вибороли.
То, що він витворив, хай би він хоч щось заплатив. Ну як?
Цієї ночі поліція на мене нападала, і це всі бачили. Тепер якісь незрозумілі люди нам погрожують. Тут, бачите, крім поліцейських, виходить, є ще злочинці, які... От зараз я, до речі, поставлю номер телефона, щоб ви також могли бачити. Тобто, якщо вночі нас поріжуть, значить, це ті люди, які можете до них подзвонити і запитати, за що вони нас вбили. Так, ми лишимо номер телефона зразу в описі цього стріму.
Не бійся, знаю.
Добре, ми очікуємо поліцію для того, щоб їй сповістити про проблему, про погрози.
Так замінували,
Дамо номер телефона, вони ж у нас мають усі механізми, щоб вичислити, хто це такі. Так, хтось проситься в ефір.
Валерівна, сюди поліція приїде?
Да, вже їде поліція.
Ні, ми...
Світлана Валерівна, ви смієтеся?
Ми тільки що викликали поліцію, Тань.
Що я подивився?
Для чого?
Так, дуже цікава можливість, хтось хотів просився добавитись, я написала Едін.
А для чого?
Шановні громадяни України,
О, та, якийсь Вова Роїв.
Ну, що?
Світлана Валерівна, ну дайте я скажу.
Таня, все, я завершую ефір. Дякую всім. Дякую вам, дорогі друзі, дякую, Алісія. Ми дійсно стоїмо за... Не просто там з сайтів ми говорили, що Путін брехун, але щоб ми зі сцен доносили те, що Путін є брехун,
Чують, але культура навчити культури.
Найди мені, Сердюк написав у мене.
який обманює, що в Україні є фашисти, що в Україні їдять дітей. Ви знаєте, я вам щось скажу. Буквально нещодавно в Керченському училищі там стався теракт. Я, в принципі, до кінця ще не розбиралася, що саме там сталося. Але факт той, що там загинуло 18 студентів. І зараз вони на російських телеканалах стверджують, що це був теракт зі сторони України.
Алло.
Тобто українці
Пане Юрійович, ми біля драмтеатру. Яка палатка?
Ну от тут напроти стели стоїть палатка, підходьте сюди.
По чому?
Напроти стели стоїть палатка, тут де прапор висить.
Ага. Поняв. Казав біля драмтеатру. Добре, зараз буду.
Де атракціони?
Ну, навпроти.
напроти драмтеатру.
Понятно. Йдем.
Напроти драмтеатру.
Добре.
Понятно.
Атракціони дитячі.
Що за вчорашній коментар?
Ну, напевно, якщо вам, скажімо, якщо ви хочете побути разом з нами, ми не виключаємо ефір.
Світлана, чуєш? Світлана, аби Танька сіла в палаці, ніде не виходила.
Свята, нічого не кажи, коли ти робиш зйомку на телефон.
Да, нічого не кажи, ага, що бояться його.
Я не до кінця, Люба, якщо можете, передзвоніть мені на телефон і поясніть, що ви маєте на увазі, бо я не до кінця розумію. Так, поліцейські, я зараз переверну камеру, щоб вони не знали, що ми знімаємо, ви підслухаєте.
Ну, добре, далі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Там поліція Бронська фіксація. Що тут сталося?
Дзвонять нам, погрожують, сказали, що ми тут насрали в центрі міста, москальською говорять, кажуть, приберіть то.
А ви чого смітите? Правильно?
То ваша палатка?
Вот так.
Наша палатка, ми тут 39-й день стоїмо.
У вас дозвіл погоджено, все.
Вшановуємо пам'ять загиблих.
Да, в нас є дозвіл.
Є дозвіл?
У нас є, да, так, є все.
Міська рада дозвіл. Є? На руках теж є?
Походу, я просто на ніч не беремо, бо тому що вночі, а може я і взяла. Зараз треба подивитися.
Принаймні копії дозволу, ну, якщо на ніч не берете.
Копія маємо.
Дивіться, подзвонили якісь російськомовні. Значить, вони сказали, що це є святотатство, те, що ви тут вшановуєте пам'ять загиблих.
Кажуть, що приберуть разом з нами.
Ось ці хлопці, ви можете подивитися, ось ці загибли в вересні. Ось тут збоку ми щонеділі, вже 4 неділі, впродовж діти вшановують пам'ять. Значить, співаємо І гімн, і молитва, і молимося за цих людей, які загинули за наше мирне небо. Ось дивіться, жовтень місяць, фактично зараз 15 чи яке там сьогодні число.
18.
Тобто ми вже якби загинули. Ці ті, що в серпні. Значить, наш намір цей намет повністю обклеїти фотографіями тих, ради кого ми тут живемо. І на нас не падають бомби. І зараз до нас телефонують якісь, я би сказала, сепаратисти, реально. Вони говорять, те, що ви отут зробили, це мусор. Отак вони говорять. Заберите ваш мусор из центра города, потому что мы этой ночью придем и мы его сами уберем. Це то, що вони нам тільки що погрожували. І я вам навіть можу включити цей аудіозапис, щоб ви самі це переконалися. Вот. І з огляду на це, ну, поліція, ви ж для того є, щоб ми рахуємо, що це є пам'ятка героям України, і це річ, яка так, її, вона не повинна бути знищена руками сепаратистів, які тут з-поміж нас ходять.
Які захищають нашу державу.
Наша задача захистити все ж таки пам'ять цих героїв. Тому ми до вас звернулись, тому що реально цієї ночі вони погрозили це все знести. Вот. Тобто ми знаємо, що ми самі не зможемо проти них, тому що вони, ну, вони якісь страшні, бо вони кажуть ті погрози, що вони.
Ну, зрозумійте, так.
А поліція, ви ж для того створені, щоб захищати.
Ну, але ви зрозумієте, що ми з вами тут стояти теж не будемо.
Ну, я не знаю, ну ви захистіть не нас, нас хай з нас вбивають, але ж пам'ять цих хлопців, ось цих, які загинули.
Ну, то я вам поясню. Ну. Питання в тому, що ми з вами тут стояти не будемо.
Ну ви собі уявляєте, що вночі ці люди, які погрозили, вони прийдуть і просто грубо почнуть це все зривати,
Ну, я думаю, що у вас тут камери навкруг, я думаю, має бути бачити, а що
Дивіться, максимум, що ми можемо, це відібрати від вас пояснення.
топтати ногами.
Так.
Максимум.
Так.
Якщо, каже, хтось буде
Але
повідомлення
приходити,
дивіться, але
про злочин, який
збиратися, якась група людей.
чекайте, ви Порошенка, Авакова і всіх решта захищаєте і оберігаєте.
готується.
По тисячі вас стоїть, коли їх треба захистити.
Пані, я вам пояснюю ще раз, що зараз біля вас ніхто з вами тут стояти не буде.
Чому ви не можете цієї ночі поохороняти цей намет?
Я вам ще раз поясню.
Добре, ми не будемо стояти. Ви захистіть цей намет від бандитів.
Тут ніхто не буде стояти.
Пройти хоч проїхати в районі, чи щось
У нас нема такого, щоб ви
В який
такого,
звернулися
район?
звернути увагу, пішому патрулю чи якомусь
і тут виставили ряд поліції, щоб вам тут охороняли цей намет.
Добре, ви можете тих злочинців вичислити,
іншому.
Як?
яке вони мають право
Існує ж таке, думаю.
Я вам поясню, напишіть заяву і все.
дзвонити і погрожувати. Ми вам дамо їх номер телефону, ми вам дамо доказ того, що вони дзвонили, а ваша задача з ними поговорити і сказати: шановні, попробуйте це зробіть, будете мати проблеми з владою.
Давайте. Добре. Добре. Пишіть пояснення.
Давай телефон.
Хто пише? Хто з вас?
То я так як заявник запишу.
Хтось має якийсь біля себе якийсь паспорт?
Я ж викликав.
Ну, така ситуація, поліція каже, а що ми зробимо? Ми тільки від вас пояснення візьмемо. А що ви думаєте, ми тут будемо охороняти? Коротше, поліції наплівать. Поліції наплівать на те, що будуть топтатися ці фотографії цих хлопців, які загинули. Їм все рівно, от, що я зрозуміла. Добре, ми йдемо писати пояснення. Зараз я їм ще включу цей аудіозапис, який тої телефонної розмови, і дам їм номер телефону. А мені треба виключити для цього стрім. Добре, дорогі друзі, така в нас ситуація. До побачення. Прикро, що так, але надіємося, що буде все добре, і що ті всі злодії падуть і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. До побачення всім, на добраніч.